Ми живемо на одній землі. Ми такі всі різні та єдині.
Нам щоночі сняться кольорові сни, в них щасливі ми всі.
Ми всі щасливі. Іноді з очей біжить сльоза, і болить душа, і серце плаче.
Та молитва щира лине в небеса з ваших вуст дитячих.
Ангели не плачуть. Діти на землі, наче ангели, їх крила променем добра гріють світ.
Діти на землі хочуть щастя, хочуть миру, не ламайте їх, не спиняйте їх.
Ми теплом зігрієм цілий світ. На серця маленькі та гарячі. Тільки не спиняйте наших мрій політ. Ангели не плачуть, ангели не плачуть. Діти на землі, наче ангели, їх крила променем добра гріють світ. Діти на землі хочуть щастя, хочуть миру, не ламайте їх, не спиняйте їх.
Діти, за мир у всьому світі, за мир у всьому світі, за щастя на землі.
Світ барвистий, веселковий, різно-різнокольоровий, мов народжений красою, наче скроплений росою, в чистих барвах, як обнова, вся планета кольорова. І на цій планеті діти в мирі й дружбі хочуть жити.
Сьогодні перше червня. Ми малі утричі літу вдячними ми будемо.
В цей перший літній день по всій землі День захисту дітей святкують люди.
Найбільше я хочу, щоб мир був у світі, як небо у зорях, а сад наш у квітах. Найбільше я хочу, щоб сонце щоранку зі мною віталось, присівши на ганку.
Мирне небо на всій землі єднало всіх дітей по всьому світі, і хай завжди літають журавлі, і колоски видзвонюють на литі.
Захист дитинства у цілому світі – це місія честі, любові і добра. Заради майбутнього треба нам жити. Прекрасна вічна нехай не вмира.
Всміхається сонце привітно і ласкаво, цей день на планеті хай щастям сія. Час радісно лине змістовно і цікаво, добробутом повниться кожна сім'я.
Хай війни стихають від сміху дитини, душа очищається, серце співа, а розум підносить крізь будні людину, порядністю землю нехай обійма.